Поїхали. Сьогодні ми будемо розбирати далі Kubernetes, але все, що буду говорити, буде базуватися на основах контейнерної оркестрації. Тобто ми переходимо до контейнерної оркестрації, тому що нам потрібно вирішувати там три основні задачі. Перше, то у нас потрібен бути деплойний application, який контейнеризований, упакований в Docker Image. Ось, і нам, як людям, які займаються там operations і інфраструктурою, наша задача, щоб цей сервіс працював. І також, щоб ми могли легко додати N реплік, тобто у нас, наприклад, один контейнер, він сам по собі він не може опрацювати там 10 тисяч запитів, якщо це контейнер веб-серверний. Тобто нам потрібно зробити там 10 копій, 20 копій, і щоб все це бажано робилось автоматично. Тобто, або ми там руками сказали, от у нас не один контейнер, а давай нам 10 підіймає. І там десь піднімається load balancer, які там перекидують запроси. Також для того, щоб працювати з волюмами, щоб працювати не з ephemeral storage, тому що все, що скоїться в контейнери by default, коли контейнер рестартується, в ньому нічого нема, ми заново стартуємо з entry point того самого container image. Все, що там є, все там і залишається. Також з точки зору нетворкінгу, якщо ми все робимо руками, все це робити складно, тому от і прийшла така парадигма як контейнерної оркестрації, тобто саме перше, саме легке, максимально native to Docker, це в нас Docker Swarm, який дуже просто запускається, тобто нам потрібно лише три якісь там віртуальні машини або якісь сервери, які мають безпосередній network connectivity поміж собою. Один із них ми обираємо як таку мастер-ноду, головуючу, от вона нам генерує токен, і ми потім на всіх інших, якщо там піднятий докер, і у нас немає траблів з network connectivity, ми формуємо так званий swarm кластер. І, в принципі, коли ми кажемо про контейнерну оркестрацію, то ми говоримо про кластеризацію також. Да? Тобто у нас є там декілька, 2, 3, там 10 серверів, які формують один логічний юніт, який називається кластер. І задача того інструменту контейнеру оркестрації, який ми обираємо, в тому, щоб відстежувати життєдіяльність цього кластеру, що ці ноди, вони operable, вони можуть приймати request на створення або знищення контейнерів, на створення нетворкінгу, який буде давати можливість контейнерам на різних нодах спілкуватися один з одним. От, і також дуже легко підіймати якісь там волюми різного типу. От після Swarm ми подивилися, що є такий Mesos, і потім підійшли до самого головного блюда, це Kubernetes. І що він також складається там з мастер-ноди, worker-нод, і там є ще деякі компоненти. І, в принципі, також сьогодні ми почнемо з того, от навіщо, в принципі, почали будувати мікросервісну архітектуру, тому що Kubernetes, він, в принципі, розрахований на те, що у нас є якийсь контейнер, де-факто це сервіс, який викидує доступ к цьому контейнеру. Ось, і кожен сервіс, він зазвичай відповідає за якийсь один репозиторій, тобто у нас береться один репозиторій, там створюється докер-файл, в якому описується, як ми цей контейнер дефіс сервіс будемо збирати, які компоненти йому потрібні, які requirements йому потрібні. І після того оці от мікросервіси десь розгортаються, і головне, щоб був там connectivity цих мікросервісів між собою. А починали все з того, що був така монолітна архітектура, де була у нас там одна там віртуалка чи один сервер, на якому всі компоненти деплоїлись разом, тобто спілкувались вони через якийсь там сокет, от залежачи від того, там, який саме application, тобто вони всі спілкувались локально, от, але все це вело до того, що це дуже складно саппортити, це дуже складно апгрейдити, тому що всі сервіси на одній віртуалці знаходяться. От якщо віртуалка вже не задовольняє нашим потребам з точки зору ресурсів, то їй потрібно робити scaling, да? Тобто змінити конфігурацію віртуальної машини, щоб там змінити кількість оперативної пам'яті там з 2 гігабайт до 16, також додати замість двох там 8 CPU-шек, от там додати storage, додати там декілька network інтерфейсів, але є одне але. Коли ми це робимо, наша віртуалка повинна бути виключена, тобто ми не можемо on the fly додавати якийсь там ресурс. Також, якщо нам потрібно апгрейдити сам сервіс, і цей сервіс складається з багатьох компонентів, може бути конфлікт бібліотеки, конфлікт версій. Тобто ми оновляємо один компонент нашого сервісу, а інші компоненти, які базувались нам на попередній версії third-party якоїсь бібліотеки, як всі підсервіси цього сервісу використовували. І також були проблеми з точки зору, а як заводити людей на проект. Тобто людина, якщо вона додається як розробник або як operation engineer, там відповідальний за інфраструктуру, він повинен розуміти взаємозв'язок абсолютно усіх компонентів цього сервісу великого монолітного. Тобто потрібно дуже багато знати о тих речах, в яких ми не знаємо, коли ми працюємо з мікросервісною архітектурою. Тобто у нас є один репозиторій, ми повинні знати тільки, як працює цей сервіс, які йому там компоненти нужні. Також ми можемо мати різні версії, ми можемо мати різні стандарти в кожному мікросервісі. Ми вільні у виборі, на якій мові програмування цей мікросервіс може бути написаний, тому що самі мікросервіси поміж собою спілкуються за допомогою Common Well-Known API, Programming Interface. От він там може бути REST, може бути там gRPC тощо. Тобто це такі стандартні інтерфейси комунікації, і головне, що мікросервіс його підтримав. А на якій мові ви напишете, то в принципі вже залежить від того, як вирішить архітектор. Тому от взяли оцей моноліт, розбили його на велику кількість сервісів, кожен сервіс запіхнули в контейнер і налаштували комунікацію між цими контейнерами. Отак от ми отримали мікросервісну архітектуру. Тому от Kubernetes, він як інструмент контейнерної оркестрації, він якраз таки своє місце і свою популярність завоював тим самим, що оці мікросервіси, в принципі, дуже легко стало, ну, коли ви розібралися з тим, як це працює, дуже легко стало як і деплоїти, так і апгрейдити, і робити такий operation.
От чому Kubernetes? Тобто, перше, це став де-факто стандарт. Всі проекти, всі, що пов'язані з контейнерами, там 80-90% це вже буде Kubernetes. Він був розроблений компанією Google, тому вони там постаралися, як кажуть, на славу. І ком'юніті людей, які користуються цим Kubernetes, який сам по дефолту, він безкоштовний, він open source, тобто ви можете собі самостійно встановити ту версію, яку вам потрібно, повністю руками там або якоюсь автоматизацією розгорнути. Також він дуже легко обростає усілякими плагінами, які можна ставити як спеціальні там Kubernetes оператори, тобто безліч вже речей, безліч патернів, також є інтеграція з клаудами, є клаудні варіанти Kubernetes, там EKS в Amazon, AKS в Azure, Google Cloud Engine в GCP. То, в принципі, зараз, ну і звісно, що документація, там сертифікації, тобто, якщо ви зараз стаєте на шлях вивчення Kubernetes, у вас зараз ніколи не буде проблем з знаходженням матеріалів і ком'юніті, і якихось додаткових плагінів, по принципі, під будь-яку технологію, більш-менш ви щось знайдете і будете працювати. От, з точки зору того, що нам потрібно як оркестрації, він нативно може скейлити нам контейнери, також він підтримує такий простий YAML формат опису всіх ресурсів, які ми деплоїмо в Kubernetes, типи ресурсів ми з вами сьогодні будемо більш детально розглядати. Також є можливість автоскейлінгу, тобто ми можемо налаштовувати наш workload, щоб він реагував на нагрузку там процесора, там оперативної пам'яті тощо. Тобто він може автоматично додавати кількість реплік, якщо у нас там відпрацьовує така от тригерна точка, яка показує, що от нагрузка на цей контейнер завелика. От, і потрібно додати ще. Ось також інтеграція з різними networking плагінами, тобто ми можемо, якщо нам достатньо там дефолтної Kubernetes нетворкінгу, то ми працюємо з ним. Якщо нам недостатньо, то ми можемо взяти один із так званих CNI плагінів, який може інтегрувати вам з якогось там VMware нетворкінгом, з якимось там клаудним тощо. Тобто проблем не буде. Також автоматичний discovery усіх сервісів, які задеплоєні у вас в Kubernetes, сервіси можуть спілкуватися один з одним, використовуючи там локальні DNS. В принципі, от все, що нам потрібно, Kubernetes повністю задовольняє наші потреби. Тому, от, в принципі, він і дуже сильно вистрілив. З точки зору архітектури, як було сказано, у нас по типу клієнт-сервер. Тобто у якості сервера у нас виступає так звана мастернода. От ядром всього цього у нас є API-сервер, який побудований по принципу REST API. Весь communication між API-сервером, мастернодою і воркерами, де ваші аплікейшени у вигляді контейнерів. Тобто комунікація між мастернодою і воркер-нодами, вона Відбувається з допомогою HTTP, ну, але зазвичай там є TLS connection, тобто API-сервер, коли ви його налаштовуєте, він генерує вам сертифікат, от, і він гарантує тим самим, що у вас буде оцей секюрний TLS HTTPS communication між API-сервером та kubelet ом. Kubelet – це у нас, нагадую, та частина Kubernetes кластеру, яка у нас деплоїться як компонент на ноді, тобто на сервері, на якому будуть запускатися контейнери. За допомогою REST вона спілкується з API-сервером, отримує від нього завдання, який імідж нам загрузити, container image, скільки там контейнерів нам потрібно підняти. Також є поруч з kubelet ом у нас є kube-proxy, який у нас допомагає працювати networking у. В основному kube-proxy він у нас відповідає за там iptables рули, за там masquerading усіх оцих речей. Kubelet сам спілкується з одним із container runtime ів, тобто у вас може бути containerd, у вас може бути Podman, тобто є різні container runtime и, і Kubernetes, в принципі, підтримує там зараз самі основні. І ви, в принципі, вільні в вибору, якщо у вас є якісь спеціальні requirement и на проєкті стосовно який саме container runtime вам потрібно використовувати, то ви, в принципі, потім теоретично без проблем можете інтегруватись там з самими основними. От якщо вам це не потрібно, то ви, в принципі, користуєтесь дефолтом, який у нас йде containerd. Повертаючись до нашого мастер-ноди, у нас є API-сервер, як було сказано. Всю інформацію стосовно всіх компонентів, які живуть, як і службових, так і вашого workload, вони зберігаються у key value NoSQL базі даних, яка називається у нас etcd. От, тобто задача etcd – це отримувати інформацію від API сервера, яку потрібно зберігати, потім її віддавати. І наша задача як DevOps-інженерів зробити так, щоб цей etcd був доступний. Тобто, якщо в ідеалі, щоб у нас було там декілька копій etcd, потрібно мати не одну там мастер-ноду, а там може декілька, або ми можемо навіть зробити NoSQL кластер, де у вас буде, по суті, три etcd інстанси, де один буде основний, от, а всі інші буде як дублюючі. І це нас захистить від того, якщо у нас одна нода з etcd вона впала, то ми будемо використовувати там інші. Вони там запромоутяться, як кажуть в термінології, візьмуть на себе обов'язки бути цим, таким main ем etcd. Також API-сервер, коли він отримує від вас, як від DevOps-інженерів, завдання, ви от берете оцей YAML файл, в якому описано, що ми хочемо розгорнути. Він вчитує, чи є у вас якісь специфічні requirement и, під котрим може бути або якийсь там тег, або alias якоїсь специфічної ноди, де у нас там worker нода може бути загальна, а може бути якимись там NVIDIA-вськими додатковими плюшками, де ми хочемо запустити якийсь специфічний workload. Ми в тому YAML файлі вказуємо, що от нам потрібна нода, в якої там специфічний тег. От, і цей от API сервер, він вичитує цю YAML конфігурацію, якщо бачить щось специфічне, от він це враховує і відсилає завдання Kubernetes scheduler у.
І його задача знайти от ту саму робочу ноду, яка буде задовольняти критеріям тим, що ми висунули, і потім scheduler повертає API серверу і каже: от все, от є така нода, деплой її туди. І, звісно, після кожної операції API сервер він буде зберігати intermediate state в etcd. Також у нас є там додаткові контролер-менеджери, які відповідають за те, щоб додаткові ресурси працювали. Також може бути додаткові контролери, наприклад, якщо у нас Kubernetes розгорнутий в клауді, і ми хочемо зінтегруватися, наприклад, з AWS ALB Application Load Balancer, то нам потрібно додати специфічний контролер, от який буде мати заасайнений там IAM роль і мати всі дозвіли на те, щоб спілкуватися з цим load balancer і роутити трафік з load balancer всередину Kubernetes кластеру. Ну і в принципі із основних компонентів це все. Тобто у нас є там мастер-нода, її задача підтримувати життєдіяльність кластеру і також надавати нам всю інформацію по нашому запросу через CLI або через API, також приймати завдання і відсилати на виконання кубілету, який у нас є тою частиною, яка саме підіймає контейнери. І, в принципі, от коли у вас на співбесідах будуть питати, з яких основних компонентів, то ви починаєте, що у вас є control plane, Control plane – це, по суті, мастер-нода, на якому є API-сервер, etcd для зберігання даних, є scheduler, який обирає ноду, от, і є всілякі там менеджери, які відповідають за ресурси. І сам API-сервер через REST, через HTTPS спілкується з кубілетом, який є компонентом data plane, тобто він вже розгортає якісь актуальні контейнери за допомогою того, що він напрямую дергає containerd або якийсь інший контейнер runtime, і вже containerd нам підіймає от контейнери. Ну, і далі ми з вами будемо більш детальніше все це розглядати зараз. Це я вже так вам, в принципі, розказав, да, що основна задача мастер-ноди – це щоб у вас Kubernetes кластер як таковий працював, тобто, щоб він міг комунікувати з нодами, відсилати на ноди завдання, що задеплой мені такий-то, такий-то containerized workflow. От, воркери у нас це як такі робочі міньйони, от, на яких у нас є або якийсь Docker, от, або там Podman, або якийсь інший контейнер runtime. Ну і також у вас може бути там безліч цих нод, там до 5000. От якщо ми кажемо про Kubernetes, може бути там зараз і трошки більше, ну то треба вже дивитися в документацію. Ось далі. Да, от etcd – це у нас Key Value, яка є NoSQL база даних. От з нею можна спілкуватися як за допомогою etcd command line, можна і бекапити.
І вона зберігає, в принципі, всю інформацію актуальну, що зараз у кластері роздеплоєно, там по всім параметрам, і всю цю інформацію йому надає API сервер. От і для нас дуже критично, щоб etcd він був забекаплений, щоб у нас була стратегія backup and restore, тобто, щоб ми не тільки там забекапили, а ми дійсно можемо і проводимо періодично якісь там тестові сценарії, де ми от розвалюємо etcd і потім його відновлюємо після бекапу. Тому зробіть собі нотатку, що треба розуміти, що etcd він повинен бути постійно 24 на 7 доступний, ну, як, в принципі, інші компоненти Kubernetes кластер. З точки зору kubelet у, да, це у нас такий агент, да, який запущений як сервіс на робочому сервері. Він спілкується от з API сервером, отримує завдання, от, і менеджить lifecycle контейнера. Тобто отримав завдання, потім зробив, ну, по суті, Docker pull, да, він загружає імідж, ну, він це робить не через Docker CLI, а через containerd завдання. От, загрузити імідж, створити контейнер, пробросити якісь там порти, тобто для цього він kube-proxy відправляє завдання. Якщо контейнер впав, то він повинен API серверу відправити його зміну актуального статусу, щоб потім ви, коли через консоль все це дивитесь, то у вас все, в принципі, видно. Kube-proxy – це у нас networking компонент, який у нас, як було сказано, його основна задача – це зробити можливим комунікацію наших контейнерів, по суті, один з одним в рамках різних нод. От, і також він допомагає робити load balancing, коли у вас там є один application, у вас є три ноди, і у вас є три репліки, тобто три копії, і у вас, грубо кажучи, по контейнеру на кожній ноді, і задача от kube-proxy – це якраз таки там роутить трафік, от, і створювати для цього там специфічні iptables рули, да, тому що це все це працює у нас з Linux. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної IT-спільноти DevOps01, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі AWS, Terraform, CI/CD, Kubernetes та інших ключових технологій.